Всіх вітаю! І сьогодні знову про головне. Як дізнатися, яка роздільна здатність на одному об'єктиві? Слухаємо, дивимося і повторюємо. В камеру вставляєте карту пам'яті, в налаштуваннях ставите, щоб вона записувала в максимальній якості. Далі чекаєте, поки один фрагмент запишеться. Як тільки фрагмент записався, зберігаєте його на телефон. Далі натискаєте на нього, вибираєте відомості і дивитесь на роздільну здатність. Вказано тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять, тобто тут один мегапіксель. Чудово, так? А китаєць обіцяв, обіцяв чотири мегапікселя. Ось так на Аліекспресі обіцяють. Ну і наші, звичайно, на OLX, Промрозетка і так далі поїхало, звід-, які беруть товар саме звідти, а де ж його ще брати, та? Ось, так само вам продають і тут. Далі беремо камеру таку ж саму абсолютно з вигляду, але від CamON. Зображення бачимо більш цікаво відразу. Відкриваємо відомості. Роздільна здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок Q H D. Це говорить про те, що цей об'єктив має матрицю на чотири мегапікселя. А тому, хлопці та дівчата, CamON, ну не будьте наївними. Якщо ви бачите особливу техніку, однакову, але по різній ціні, то вона сто відсотків буде мати і різні параметри. Особливо, якщо це О М виробництво з Китаю. Це не яблуко, яке можна в магазині пощупати, покрутити, подивитися, гниле, не гниле, м'яке, не м'яке, і оцінити його наглядно. Я розумію, що зараз грошей у всіх не так багато, як би хотілося, але якщо ви вже купуєте техніку, в даному випадку з Китаю, ось, масового сегмента, тобто бюджетного сегмента, то ви беріть там, де надається гарантія і де є можливість її повернути. І нехай воно буде на копійчину дорожче, але все-таки гарантія надає вам спокій і впевненість в довгоочікуваному вами товарі. А кому відео було корисним, будь ласка, підтримайте канал, поставте лайк, підпишіться і до нових зустрічей.